Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Карта дня двадцять перше лютого. Я таким чином забажала все ж таки отримувати інформацію. Настільки напружені дні, тому будемо зранку робити карту дня. Загалом три карти, які будуть символізувати даний день, в яких енергіях ви будете знаходитись. І порада від вищих сил на даний день. Так, в яких енергіях ви будете знаходитись? Ну, я вам скажу, що печаль програється не як незадоволення саме ситуація, а ви досягли якогось рівня розвитку. Гармонія говорить про те, що ви пропрацювали внутрішні моменти, які були баластом, які не давали рухатися, які зупиняли вас на шляху досягнення. І от коли ви гармонізували внутрішній стан, то ви і досягли успіху. Але печаль говорить це лише тимчасово відчуття того, що досягнуто, а що далі? Вам лише потрібно розуміти, що пливіть за течією, насолоджуйтесь тим успіхом, яким ви маєте. Даний день говорить про це. Не потрібно після гармонізації або досягнення внутрішньої гармонії, не потрібно сумувати за ким-то або за чим-то, або в негативних емоціях, в нерозумінні, в бездіяльності або в небажанні, внутрішньому небажанні діяти. Я не думаю, що це настільки кардинально змінить саму картину, але от на сьогоднішній день це така нотка дьогтю в бочці меду.
Саме в таких енергіях ви будете знаходитися. Але головне, головне внутрішнє, енергетичне, емоційне. Тобто ваш стан говорить про те, що ви будете насолоджуватись саме якимсь успіхом, якого ви досягли. Але от плюс на мінус він і даватиме вам ту гармонію, яку ви стабілізуєте. Кожен для себе прийме той бік, який йому буде зручно, який йому буде до вподоби. А загалом будете плити за течією. Що стосується енергетичного, емоційного стану вашого на даний день, двадцять першого лютого. Давайте подивимося карта дня, що саме буде відбуватись двадцять першого лютого в вашому житті. Ну, зразу скажу, чому і сум, тому що є емоційна нестабільність. Якщо це особисто ваше життя, то ви бажаєте досягти перемоги, або хай це невелика, незначна перемога, або прийняти рішення, або визначитися, або досягти перемоги в чомусь. Хоча ви вже маєте свої досягнення, але для того, щоб бути задоволеним, вам, ви повинні вийти. Є страхи, є дисбаланс. Страхи за те, що або не зможете досягти, не зможете реалізувати, не зможете перемогти, або той вибір, який вам потрібно буде робити, ви жахаєтесь відносно того, а чи вірно ви його зробите. Ну, емоційно ви будете нестабільні. А що вам порадять вищі сили відносно того, як буде відносно даного дню? Пошук смисла життя, попробуйте альтернативний підхід. Якщо є друзі або люди, яким ви довіряєте, саме відносно вашої професіональної сфери або вашого розвитку, поспілкуйтеся з ними. Можливо, в розмові з ними ви знайдете вихід саме з тієї ситуації, яка є на даний період для вас головною. Вас чекає щось краще. Робіть те, що ви рахуєте вірним на даний час. І завдяки тому, що ви людина та, яка духовно розвивається, ви людина та, яка в пошуку альтернативних підходів, ви людина та, яка вкладається Не зволікає, не чекає, не знаходиться в бездіяльності. Так, страхи існують, але це страхи із-за того, що потрібно робити кроки в нове. Або ситуація загалом нестабільна, і ви відчуваєте тиск внутрішній насамперед стосовно того, що вам потрібно робити вибір, тому що ви бажаєте перемагати, ви бажаєте досягати. Але оця нестабільність зовнішня не дає можливості бути впевненою в завтрашньому дні. Але все ж таки ви повинні бути гордими за себе, тому що ви відмінно зробили роботу. І вже на даний момент те, чим ви займаєтесь, те, що для вас є саме, можливо, це професія, спеціалізація або хобі, в яке ви вкладалися, саме заняття, ваша майстерність проявлена в чомусь. Але вам все ж таки порада, навчайтеся, не зупиняйтеся, підвищуйте кваліфікацію, працюйте. Таким чином, ідіть в розвиток, досягайте мудрості, отримуйте знання, працюйте, не зупиняйтеся, тому що завдяки інформації, завдяки підтримці вищих сил, духовному розвитку, ви отримуватимете і ставатимете більш впевненішим. А особливо, якщо це стосується професіональної сфери. Якщо страхи відносно того, що чи вірно ви зробите вибір, чи вірним шляхом ви рухаєтеся, то вивчайте, аналізуйте, працюйте. Мудрі знання вам допоможуть визначити, прийняти і отримати перемогу. Власне, як над внутрішніми пропрацюваннями вийти, пропрацювати страхи, сум, небажання рухатися, нерозуміння, куди рухатися. А таким чином у вас є попередні досягнення, є попередні висновки, напрацювання і додаткове Додаткові знання, додаткова праця, в яку ви будете вкладатись, допоможе вам отримати задоволення саме від того результату, який ви отримаєте. Це сьогоднішній день. Вищі сили говорять про те, що в загальній енергії ви відчуєте або отримаєте оце відчуття успіху. Або це буде загалом сам процес, або це буде саме перемога над чимось, над кимось, над ситуацією, визначення, вибір і відчуття вірно зробленої роботи, зробленого вибору, є відчуття закінчення в чомусь. Чому, можливо, і сум? Тому що ви розумієте, що досягнуто саме в якомусь питанні результату, а далі вам потрібно йти в нове. Чому і прийняти рішення? Чому і визначитись? Чому і вищі сили вам радять? Так, ви в чомусь розвиваєтесь, ви щось вкладаєте. Але навчайтесь, отримуйте інформацію, працюйте. Це вам допоможе зробити перехід на новий етап розвитку. двадцять перше лютого. Магії Таро Української. До зустрічі!